Івано-Франківський обласний музично-драматичний театр імені Івана Франка закрили на ремонт ще наприкінці березня. Спочатку планувалося, що оновлений після ремонту театр відкриє двері перед глядачами у жовтні. Однак з низки об'єктивних причин зробити цього не вдалося. Театр і досі обнесений будівельним парканом. Проте його працівники не втрачають оптимізму і навіть готуються до новорічної вистави. З людьми, упевненими в перспективі, поспілкувалися наші журналісти.
У наступному році Івано-Франківський облмуздрамтеатр імені Івана Франка відзначатиме ювілей сімдесят п'ять років від дня заснування. Чи завершаться ремонтні роботи, які зараз ведуться у театрі до святкування, невідомо. Проте директор Ростислав Держипільський має сподівання, що все встигнуть, адже пророблений вже чималий шмат роботи.
Що на сьогоднішній день зроблено? Зроблено, я вам скажу, все-таки велика е, частина роботи. Е, розмонтовано і частково змонтовано, власне, оті ту передсходова клітка, оті площадки перед театром. Там, не, ну, не знаю, на відсотків дев'яносто воно зроблено, але не дороблено. Побудована котельня наддахова, але вона просто побудований сам каркас і накрита. Обладнання туди ще не занесено. Чи занесено обладнання, але не встановлено. Частково підведений газ, ви бачите, але воно нічого далі не відбулося. Поміняна сантехніка у всьому приміщенні театру. З чотирнадцяти систем одинадцять зараз вже поміняно. Тобто це поставлені нові батареї, всі, всі труби, все, все, все майже є поміняно.
Такою глядацьку залу театру ще не бачив ніхто. Зараз глядацька зала драмтеатру виглядає ось так. Замість глядачів – працівники, які ведуть ремонтні роботи. Не дивлячись на припинення функціонування основної сцени у зв'язку з початком ремонту приміщення театру, колектив активно, не збавляючи темпів роботи, працює у звичному режимі.
Не дивлячись на те, що ми не змогли відкритися восени, так як ми, як, як ми анонсували, театр працює в активному репетиційному процесі, в активному репетиційному режимі. Зокрема, у нас вже майже є на такій стадії перед випуском, ще тиждень-два нам потрібно, щоб в декораціях, в костюмах зіграти, відрепетирувати, готові дві вистави.
Наразі колектив драмтеатру готується до новорічних свят та навіть припас подарунок для наймолодших своїх глядачів – казку «Котигорошко». Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.